Мої плани на 2024, стікери в Телеграм та інше. Ну а ми поїхали! Можливо, у вас також все добре і є новорічний настрій. У мене також є новорічний настрій, тільки снігу немає. Але нічого, це друге розмовне відео на моєму каналі. Перше ви самі знаєте. І ви на каналі TheKek. Я розповім про плани на наступний рік. Я планую випустити десь 20 відео за рік або більше. Буде, може, мультсеріал. Якщо все буде за планом, то він буде точно. А стікери в Телеграм вони будуть на річницю каналу, а якщо точніше 7 січня. І, можливо, телеграм-канал теж буде, і Твіттер, або ще Діскорд. Давайте ви до річниці каналу задасте мені багато питань. Я буду радий на них відповісти і відповісти. Ну а на цьому у нас все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Веселого нового року і всім па-па!